Кадровий аудит – це не перевірка, це захист бізнесу. Це можливість побачити слабкі сторони до того, як побачить це інспектор з праці. Помилки, які я бачу на кожному підприємстві під час проведення кадрового аудиту. У наказах про прийняття на роботу не зазначають умови праці та режим роботи, характер роботи, дистанційна, тимчасова тощо. Працівники не ознайомлені під підпис з правилами внутрішнього трудового розпорядку та посадовими інструкціями. Особові справи не сформовані або сформовані частково, часто відсутні копії документів про освіту, заяви та накази. В штатному розписі вказують прізвища працівників, що є грубим порушенням. У наказах про звільнення не зазначають компенсацію невикористаної відпустки. Кадровий аудит – це не пошук винних. Після аудиту ви чітко розумієте, що і як потрібно виправити. І головне, як уникнути штрафів на підприємстві.